Маю велику честь і приємність брати участь у цьому семінарі, назва якого для когось може видаватися надто звучною чи надто абстрактною. Тим не менше, як ви вже чули зі слів владики Бориса, ця тема є досить конкретною і, більше того, вона пов'язана з конкретною особою, з особою, яка нам знана тут в університеті як один із засновників нашого університету, як довголітній великий канцлер цього університету, а у світі більше відомого як патріарх Київський і Галицький, блаженніший Любомир Гузар. Таку посаду, таку відповідальність він займав у 2001-2011 роках. І моїм завданням буде сьогодні представити історичні аспекти, точніше, розуміння, погляди самого блаженнішого Любомира на історію загалом і церковну історію зокрема. А в другій частині своєї доповіді я би хотів зупинитися на тих найважливіших темах і періодах, і проблемах, які у своїх посланнях, наукових публікаціях, інтерв'ю блаженніший Любомир використовував для обґрунтування і еклезіальної ідентичності, і екуменічної місії Української греко-католицької церкви. Але мені особисто також приємно говорити про цю тему ще й тому, що сама наукова, пастирська діяльність блаженнішого Любомира ґрунтувалася на фундаментальних знаннях історії та його не меншій особистій, глибокій пошані до історичного досвіду нашої церкви та нашого народу. Про своє розуміння історії як науки та про її значення в житті церкви тоді ще підпільний, в лапках, владика Любомир, а офіційно архімандрит, досить стисло і водночас влучно та всеохопно висловився у своїй промові з нагоди відкриття програми берестейських читань Інституту історії церкви, яка відбувалася в оперному театрі 30 вересня 1994 року. І згодом ця його доповідь була опублікована в першому томі матеріалів і вийшла такою невеличкою, може не багатьом знаною брошурою, але я дуже би радив її час до часу перечитувати.
Цитую. «Історичним, на думку блаженнішого Любомира, ми називаємо те, що сталося у минулому і що мало вплив на наступні часи. А тому історики, на його думку, повинні не лише встановлювати факти минулого, як все насправді було, а й обставини, за яких ці події відбувалися, способи думання та інтереси дійових осіб, а покликані також зрозуміти співвідношення цих різних чинників і представити глобальний погляд на певні історичні факти і явища в цілості. На цьому, так би мовити, рутинна праця більшості істориків закінчується. Натомість історик-християнин, як твердить Кир Любомир, мусить вкладати в зрозуміння минулого, яке досліджує, свої категорії мислення, іншими словами, свої релігійні переконання. І тут він повинен зважати на богослов'я та моральний суд. Кінець цитати. Така праця, як твердить блаженніший Любомир, потрібна, знову цитата, щоб належно оцінити дійсність і з цього зробити висновки на майбутнє. Бо, зрештою, історію вивчаємо не виключно задля пізнання минулого, а радше для того, щоб по змозі не повторювати вчинених помилок. Адже те, що минуло, продовжує він, того вже не буде. Але мотивації, бажання, плани, чесноти і гріхи, на жаль, повторити можна. У зв'язку з цим християнська історіософія підказує нам ще одну площину осмислення історії, як, цитую, яку може прийняти тільки людина, яка вірує. Тут головною дійовою особою є сам Господь Бог, який має свій одвічний план і який нас, людей, запрошує до співдії. А тому ми не можемо вважати себе лише зацікавленими історією пасивними глядачами. Знову цитата. Наше сьогодення, яке сформувалося в минувшині, ставить нас перед поважними рішеннями. І це наше сьогодення є моментом в історії розвитку Божого плану, щодо якого у нас є певні зобов'язання, підсумовує у своєму виступі автор. Я спеціально детальніше зупинився на цих підходах і на цьому розумінні історії і церковної історії зокрема, тому що насправді уся діяльність Блаженнішого ще до його обрання і під час його перебування на цьому високому троні, і після навіть цього, вона засвідчує, що він у цій своїй діяльності керується саме таким розумінням історії і своєї особистої відповідальності перед історією і перед Творцем цієї історії. В усій історичній спадщині Церкви Христової в Україні Кир Любомир виділяє кілька тем, а я їх навіть би назвав тем періодів, які мають, на його думку і в його творчості, особливо важливе значення для окреслення сучасної ідентичності церкви та визначення її завдань на майбутнє. І це дуже добре собі запам'ятати цей, так би мовити, алгоритм. Пізнаємо минуле, щоб розуміти, де і ким ми є, і визначати, як і куди нам рухатися надалі. Цими трьома, на мою думку, основними темами є такі. Перша – традиція київського християнства, друга – унійна ідея і третя – свідчення мучеників та ісповідників віри. Дозвольте мені лише коротко зацитувати, а десь переказати основні думки, основні тези, які я взяв, аналізуючи різні його послання. Вони, звичайно, будуть у друкованій версії. Я не буду зараз кожного разу посилатися, а просто, щоб ви відчули ці думки в конденсованому, концентрованому вигляді. Отже, тема перша – Київська церква та її спадкоємиці. Історична Київська митрополія є церквою-матір'ю для всіх християн Східної Слов'янщини. Хрещення Русі відбулося до великого розколу християнства, і Київська церква упродовж віків була відкритою до Сходу і Заходу. Усі, без винятку, сучасні українські церкви, що виводять свої корені зі свято-Володимирового хрещення, є спадкоємицями історичної Київської церкви. Але жодна з них окремо не може претендувати на монопольне спадкоємство. Кожна з цих церков особливо виразно підкреслює якусь частку цієї спільної традиції, і всі разом вони її вибудовують як єдність, як цілісність. Українська греко-католицька церква до цієї скарбниці вносить безпосереднє і тягле спадкоємство митрополитів київських від заснування митрополії аж до сьогоднішнього дня.
Історична єдність Київської церкви не є, так би мовити, фактом минулого, вона може і повинна бути підставою для її відновлення в майбутньому. І остання теза з цієї теми – хрещення Русі – це не є заслуга якоїсь однієї особи чи багатьох осіб, чи навіть такої святої і величної постаті, як Володимира Великого. Це, твердить блаженніший Любомир, дар Божий, який ми повинні належно зберігати і примножувати вірою в Бога і достойною для християн поведінкою. Наступна важлива проблематика з минулого нашого народу і нашої церкви, на якій дуже детально, а може найчастіше і найдокладніше зупинявся і зупиняється блаженніший Любомир, це обставини, пов'язані з історичними уніями і особливо, звичайно, з Берестейською унією. Тут цитат буде трошечки більше, але я постараюся їх переказати швидше. Наше географічне та культурно-історичне становище на пограниччі, про що ми чули сьогодні, зумовлює особливий статус та особливі завдання Київської церкви як посередника між Сходом і Заходом. Ми всі з вами пам'ятаємо цю критику блаженнішого Любомира, цього іншого образу, який раніше дуже часто використовувався, образу моста чи помосту. Він заперечує цей образ, він говорить, що міст не є самодостатнім. Міст виконує свою функцію лише тоді, коли є бажання переходити з одного боку на інший. Натомість він пропонує інший образ, який він, до речі, запозичує у митрополита Андрея Шептицького, образ посередника, який має власну сутність, який є собою і який водночас може бути відкритим у дві сторони, служити і одній, і іншій для їхнього кращого взаємного пізнання і зближення. Щодо самої Берестейської унії, то її так окреслює блаженніший Любомир. У Бересті, свідомий своєї помісності та еклезіальної гідності єпископат Київської церкви, яка упродовж століть зберігала пам'ять про неподільність Христового тіла та постійно апелювала до відновлення вселенської єдності, добровільно прийняв синодальне рішення відновити сопричастя з Латинською церквою сестрою та визнати єпископа Риму як наступника святого апостола Петра за умови збереження усієї своєї літургійно-обрядової, канонічно-правової та духовно-культурної спадщини.
Кінець цитати. На звинувачення критиків унії у тому, що унія принесла роздор замість бажаного єднання, блаженніший Любомир так відповідає: Берестейське порозуміння не було причиною роз'єднання, а стало тільки нагодою, в якій проявилося те, що вже було в серцях людей. У їхніх душах уже була закладена якась важка духовна недуга, якою ми хворіємо аж до сьогодні. І далі, цитуючи знову ж таки митрополита Андрея Шептицького, він наводить дуже гострі слова. Вони хотіли розділюватися так само, як сьогодні ми, бо ми не дуже-то прагнемо єдності. Чимало зашкодила з'єднанню щораз більша переконаність латинської сторони у єдиноправильності її богословського вчення та вищості її обрядової традиції, що в свою чергу спричинилося до затрачення деяких питомих особливостей нашої церкви та невластивих для неї запозичень. Критикуючи ці запозичення, визнаючи, так би мовити, певні недотягнення і навіть недоліки у реалізації тієї ідеї, яку мали єпископи Київської митрополії, тим не менше, блаженніший Любомир говорить і про дуже яскраві приклади позитивні, які сталися після Берестейської унії. Один із них – це ранні десятиліття XVII століття, відомі контакти між митрополитами Йосифом Вельямином Руцьким, Йовом Борецьким, Мелетієм Смотрицьким, Петром Могилою навколо ідеї поєднання Русі з Руссю та подвійного сопричастя Київської церкви і з Римом, і з Константинополем як окремого піднесеного до рівня патріархату. Ця ідея, а також інша подібна ситуація, чи точніше ситуація не подібна, але подібна ідея і подібний діалог, який розгорнувся в 40-х роках уже між митрополитом Андреєм Шептицьким і православними єрархами, де також, подібно до Руцького, митрополит Андрей виявляв готовність до єдності і навіть готовність уступити місце предстоятеля єдиному кандидатові, який би був обраний з тих, хто належить до цієї конфесійно-православної частини, але при умові, що ця єдина Київська церква буде відкритою і до Сходу, і до Заходу та перебуватиме в сопричасному єднанні із Римським апостольським престолом.
Відповідаючи на закиди багатьох сучасних екуменістів, які дуже часто плутають унію із таким тавром уніатизму, яке було накинуте також і нашій церкві, Блаженніший Любомир через синодальне послання заявляє: наша церква уже не раз говорила, і сьогодні ми ще раз хочемо це підтвердити, що засуджуємо уніатизм як фальшивий метод досягнення церковної єдності, коли одна із церков під виглядом об'єднання підпорядковує собі іншу, а тоді поступово зростає її коштом. Такого роду уніатська модель лише шкодить справжній єдності Святої Соборної Апостольської Церкви, в якій йдеться не про підпорядкування чи поглинання, а про зустріч у правді і любові. І на завершення завдання, яке лежить на Українській греко-католицькій церкві, як такій, яка уже перебуває у видимому сопричасті із Римським апостольським престолом і з Латинською церквою. Ми ж вбачаємо своє завдання в тому, щоб насамперед у взаєминах з Римською церквою розвинути супричасну модель так, аби вона стала привабливою для інших і свідчила про чистоту намірів католицької сторони в пошуку єдності з православними церквами. І третя тема – досвід мучеництва у ХХ столітті. Цитую: «Великий життєдайний урок нашого минулого полягає в тому, що церква, яка зросла завдяки своїй відкритості до інших та щирому бажанні єдності, зуміла вижити всупереч заборонам і ліквідаціям, давши світові справжніх мучеників за віру». Підкреслюючи цей аспект своєї ідентичності як церкви, яка повинна свідчити про єдність, Блаженніший Любомир також і підкреслює заслуги своїх попередників, зокрема митрополита Андрея Шептицького. Без духовного гарту епохи Шептицького ми, вірні його церкви, напевно, не змогли б вистояти перед натиском богоборчих режимів, а головне, не могли б сподіватися, що після такої страшної руїни можливе відродження. Як інший вимір цього періоду, Блаженніший Любомир часто покликається на свідчення в'язнів сумління, в'язнів, переслідуваних за віру. Іншими словами, він запроваджує термін, який Досить часто використовує екуменізм ГУЛАГу, коли перед репресіями, перед переслідуванням відступали ці межі, які не лише розділяли окремі конфесії, але інколи навіть і різні віросповідання, і коли перед цими людьми поставав той один єдиний Бог, до якого вони прагнули і за якого вони страждали. Наше завдання, говорить Блаженніший, не просто зберегти пам'ять про можливість такого єднання в ті часи, коли був спільний ворог, а покласти його в основу нашого сьогодення, ще більше розвинути його. Але і в цій темі він говорить і про певні проблемні моменти. Героїчна стійкість УГКЦ супроти гонінь і переслідувань не може, однак, відвернути наших очей від гіркої дійсності роз'єднання та взаємного поборювання, що триває й донині, частина провини й відповідальності за які лежить і на нас. Напевно, щось не все у нас гаразд із тим, як ми віримо, якщо так живемо і чинимо всупереч виразній Господній заповіді. І як підсумок цього періоду звучать такі слова Блаженнішого. Наша церква заплатила кров'ю своїх кращих синів і дочок за відкуплення чи не найбільшого гріха людської гордині, який є головною причиною всякого роз'єднання. Цей гріх відчужує нас не лише один від одного, значно страшніше, що він віддаляє нас від відкупителя роду людського. Отже, бути в єдності між собою беззастережно вимагає перебувати в єдності з Богом. Аналізуючи історичне минуле своєї церкви та визначаючи перспективи її подальшого розвитку, сам владика Любомир демонструє не лише велику обізнаність, але й належну пошану до нього, до цього минулого та його діячів. У своїх наукових розвідках, пастирських посланнях, інтерв'ю він часто покликається на авторитет своїх попередників, зокрема митрополита Андрея Шептицького, екуменічні погляди якого він досліджував у своїй дисертації, і яку дуже би здалося опублікувати нарешті в українському перекладі. Я чув про такий проект, але, так би мовити, про його наближення до завершення чомусь ще досі нічого не відомо. Та патріарха Йосифа Сліпого, близьким співпрацівником і однодумцем якого він був упродовж багатьох років. Ця спадкоємність ідей на рівні ієрархічного проводу вже сама собою є великим здобутком і великою цінністю. Блаженніший Любомир так говорить в одному інтерв'ю про один із аспектів цієї спадкоємності. Митрополит Андрей Шептицький свідомо почав орієнталізацію церкви, щоб ми були собою і не мавпували латинників, а щоб плекали свою рідну духовність. Його політику продовжили Йосиф Сліпий, Мирослав Іван Любачівський, продовжував і я. І думаю, ще два-три глави церкви після мене матимуть з цим справу. Кінець цитати.
Своєрідним духовним заповітом патріарха Любомира для своїх наступників стало синодальне послання з нагоди 20-ліття легалізації УГКЦ, 65-ліття з дня смерті митрополита Андрея та 25-ліття з дня смерті патріарха Йосифа Сліпого від 8 грудня 2009 року, в якому особливу увагу звернено на ці дві великі духовні постаті та підсумовано досвід їхнього архіпастирського служіння, що мав би лягти в основу довготривалого плану розвитку церкви. Суть цієї стратегії виражено словами: «Святість об'єднаних людей у паломничанні на шляху до церковного сопричастя, щоб здійснити волю Христа Спасителя». Зрештою, ці слова є лише іншою формою виразу того, про що заявив у своїй інтронізаційній промові 28 січня 2001 року патріарх Любомир на початку свого служіння як предстоятель УГКЦ. Знову цитата. «Жити у вірі, допомагати віруючим і невіруючим, щоб усі ми з'єдналися в тій вірі, щоб наш народ, наша церква були тим великим одним в Ісусі Христі». Ця мета для Кир Любомира, я вже підходжу до завершення, була і залишається не просто гарною фразою чи якоюсь віддаленою, а тому й недосяжною перспективою, а прямим закликом до дії. Цитую: «Ми не повинні чекати, коли хтось за нас зробить наше діло, а самі мусимо приступити до праці, пам'ятаючи про Божий заповіт, так виразно розкритий нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Ми мусимо вирішити, чи продовжувати безглуздя розбрату, чи братися енергійно до відбудування єдності. Щоб вступити на цей шлях, на думку Кир Любомира, потрібні дві всього засадничі передумови. Перша – спокійно і неупереджено глянути правді в очі, тобто вивчати власне минуле, критично осмислювати його. А друга, не менш важлива передумова – перестати боятися один одного. Водночас необхідними умовами для досягнення мети є інших два чинники. Перший. Цитую знову ж таки цю брошурку з 94-го року. Нам, зрештою, це саме подібне звучало і у виступі. Нам треба людей. Людей, які зуміють піднестися понад конфесійні різниці, бо відмінності у вірі в нас немає, і які достатньо пройняті усвідомленням жалюгідності становища, в якому опинилася наша церква через брак єдності. А друге, нам усім треба призадуматися над тим, якою могла би бути наша церква, якщо б ми всі об'єдналися. Такої візії в нас зараз ніхто не має. Її не можна в когось замовити. Вона знову ж таки мусить бути плодом праці багатьох людей, свідомих, учених, второпних, а понад усе правдивих прихильників Бога, своїх ближніх, своєї церкви.
Дивлячись на пройдений церквою шлях з перспективи сьогодення, ми можемо з великою певністю сказати, що навіть коли сьогодні ми ще не можемо сказати, що ми виконали ці завдання, що ми досягнули поставленої мети, то немає жодного сумніву, що за роки архіпастирського служіння блаженнішого Любомира Гузара в цьому напрямку було зроблено чимало важливих, а може навіть вирішальних кроків. Дякую.